Так. Здравствуйте, я продаю печиво від коричневих know, пташок. Ти не коричнева пташка. Я в дірочку бачу. Um, no, hi, I, я I'm почесна, коричнева пташка. Що це означає? Це означає, що я можу продавати печиво, але не приймаю запрошень переночувати. Я зараз виключу I'm поліцію. Ідіть звідси. You know. Будь ласка, це для бідної дівчинки, яка понад усе на світі хоче потрапити в космічний табір. Я дзвоню. Поліція вже їде. Добре, добре. Я пішов. Я вас бачу. Ну, no, Добре.